Вечора. Ще одна програма «Додатковий час». Вітаю вас. Сьогодні до нас завітала команда «Tornado», команда Вищої ліги ХФЛ і її гравці капітан Володя Максимчук, Євген і Валера. Валерій, вітаємо вас в нашій студії. І сьогодні ми зібралися для того, щоб більше дізнатися про команду «Tornado» у вищій лізі сезону 2013. От перше питання до капітана команди. Ну, напевно, стандартно для всіх, да? Звідки з'явилася ідея назви команди, от чому іменно «Tornado», да? Як ви її придумали і як гравці прийняли цю назву? Да? Адже ми знаємо, що якщо команду назвеш, так вона, як корабль назвеш, так і він попливе. Да?
Так і не потоне.
<laughs> Да, Володя, от скажи, от поділися.
Перший сезон, який я прийшов в ХФЛ, ми ще грали, пам'ятаєш, під командою «Локомотив».
Локомотив, да. Ви там досить непогано виступили.
Так, ми досить погано виступили, тоді в фіналі програли, я не пам'ятаю, Адізайра, да, це була така команда з Ніки, щось ми всі гравці.
А Дізер, здається.
Потім, коли вже команду формував я і вже ми
Перемодернізував, да?
думали, як назвати, і так з Станіславом Паньком вирішили, що хай буде «Tornado».
Ага.
<laughs> І так же пішла команда «Tornado».
Зрозуміло. Ну, Паньків Станіслав, значить, один з співорганізаторів команди, ну, назви, да?
Ну, це самий довший гравець, який грає та старожил команди, який самий довший грає команди.
Старожил команди.
Зрозуміло. Ну, а як самі гравці сприйняли цю назву команди? Ну, все нормально, да?
Ну, все нормально, звучить непогано.
Звучить гордо, змітає все на своєму шляху.
А що символізується для вашої команди? Ну, крім того, що змітає все на шляху. Ну.
Ну,
Залишай після себе багато сміття.
<laughs>
Tornado — це таке явище природи, яке бачить свої, ну, як цілі, і для неї не існує перешкод. Тобто мета нашої команди не...
Коротше, виграти чемпіонат, да?
Так, <laughs> як мінімум, так. Попасти в тройку і йти до мети там, чемпіонства.
Зрозуміло. Наскільки мені відомо, і, напевно, всім гравцям ХФЛ, що у вашій команді грає саме найбільше, можливо, гравців з вищої ліги області. Як ви підбирали гравців на цей чемпіонат в вашу команду? Ну, і не мішає вам грати і на області, і в християнській футбольній лізі?
Ну, чемпіонат області вже завершився.
Ну, і почнеться скоро.
<laughs> Ні, по міні-футболу завершився.
Великий почнеться через 2 тижні. Ну, Володя звернувся до Стаса, так як Стас з ним вже в цій команді був раніше, а Стас, так як наш одноклубник у Візі Тормі, звернувся до мене, до Подолюка Ігора, я звернувся до Качана, тобто ми четверо з Візи Тормі, що пішли, відгукнулися,
Зможете допомогти команді Tornado?
щоб допомогти боротися, бо так як Володя сказав, що команда на цей сезон ставить задачу мінімум бути в тройці, бути чемпіонство, тому ми вже підібрали відповідний склад, щоб виконувати цю ціль.
Зрозуміло. Ага. Зрозуміло. А от ви сказали, що ваша ціль там війти в трійку, да, мінімум, типу, третє місце. От ви вже зіграли два тури. З якими ви зустрілися з труднощами от, ну, перших два тури? Ну, чи взагалі нічого не було?
Думаю, не зіграність чуть-чуть трошки, бо різні класи, ми не могли підібрати склад там на одну четвірку, на другу четвірку.
Ага.
То ми не знаємо, хто з ким як притирається.
А, ну от.
А друге, це, ну, мабуть, неявка гравців, кожен, то, що в кожного є своє.
На кожну гру просто різний склад і тяжко було.
Ми не знаємо склад до кінця. Ми склад за 5 хвилин <laughs> по телефону ми знаємо, хто там під'їжджає.
Зрозуміло.
Я думаю, що в багатьох команд є.
А, зрозуміло. Значить, ну я думаю, що це питання часу, адже це, ну, до кінця першого кола, я думаю, вже зіграється з усіма гравцями, які будуть. А що можете сказати про вашого легіонера? Я навіть не можу його вимовити.
Роже Тібо Муангює.
Да, Роже, Тіво.
Роже, я з ним великий футбол відіграв в команді Ясенів Пільний.
Великий футбол.
Да, великий футбол. Ясенів Пільний і у Пробіг Городенка ми разом грали з ним.
Ага, зрозуміло.
Хлопець 91-го року, на що я перший раз дуже здивувався, коли побачив.
Ага.
Він ще гравець юніорської збірної Камеруна, до речі, якийсь там матч відіграв товариський був. Да, ну, такий вирізняється такими атлетичними даними, як атлет біжить.
Ого.
Поле бачить, ну, в середині поля грає, так якби хороший хлопець, простий, комунікабельний такий, що...
Ну, коли... От ви скажіть, от коли ми його побачимо вже на ХФЛ? От ми...
<laughs> Ми таке саме може ми Роже повідомляємо, коли це, Роже каже, буду, буду, але поки що не можу.
Зараз просто зараз зима, він може трошки.
Ну, не знаю.
Може проблема з комунікацією всього на всього.
Ну, він грав ще на Кубку Підгір'я, він казав, що він не грає.
Ага. А, що, можливо, якраз, можливо, це на наступний тур, можливо, буде.
Це вже накладки трошки виходить, так, не знаю.
Я весна якраз склад там
А скажіть, от сало любить він чи ні? Їсть сало?
Сало, горілку, все, і дівчат українських, та все як має бути.
А скажіть, ну, а він скільки вже перебуває в Україні?
В Україні десь років 4, напевно.
Ну, українську мову вже знає, так?
Да, він по-українськи говорить, і якщо чує якесь слово по-російськи каже, ти що, москаль чи що?
Такий затятий патріот. Каже, у мене друг в Харкові, ну теж з Камеруна.
Ага.
Він каже, він москаль, я українець.
А, зрозуміло, зрозуміло. І ще таке питання. От кого ви б відзначили, от, можливо, ну, ще з усіма не зіграли командами, да? Але, можливо, вже бачили от потенціал команди. От кого ви б відзначили, ну, от, перспективну команду вищої ліги?
Ну, насамперед, це Зоря, там, я скажу тобі, не менше гравців з вищої ліги.
Ага.
Там так само, бо може навіть більше, я так приблизно тільки що прикинув.
Угу.
Ну, це команда, ви знаєте, що вона має вже саме більш титулована команда, і це ми будемо старатися боротися, ну, з цією командою.
З цією командою.
Зоря, Солід, Бистриця і Прайд.
Прайд.
Зрозуміло.
Ну, я думаю, не треба забувати ті команди, які з першої ліги війшли, яких є стимул дуже великий, відповідно, вони на якомусь послабленні можуть
Ну, таких десь 4-5 команд дійсності, що можуть боротися за призові місця. Решта команд непоганого рівня, але їм, ну, поки що вони трошечки класом нижче.
Ну,
віковий досвід.
А скажіть, от, будь ласка, кого ви б відзначили, ну, ви сказали фаворитів, а кого ви відзначили б команди, які, ну, вони не є фаворитами, да, але вони є, ну, перспективні, вони ніби, які зможуть, от, ну, відрізняються, наприклад, самовіддачею, да, от, які вони от реально, бачите ці іскри в очах, да, які хочуть грати, хоча, може, і вже програють там, але все-таки...
ми не знаємо, що можна чекати від новачків. Ми знаємо, що того року от Бистриця війшла, всі думали, десь там середина таблиці хороший результат, а ви бачите, друге місце, як принесла досить такий великий сюрприз.
Да. Тут друге місце, да. Да. Зрозуміло.
Так що можна чекати від If United, я думаю, якогось сюрпризу.
І від Energy, да?
Ну, від Energy теж я не думав, що вони візьмуть перше місце в першій лізі насамперед.
Ну, да.
Ну, будемо бачити, час покаже.
Будемо бачити, да. Ви, команди, так само не здавайтеся, тільки початок сезону, прибавляйте свої сили, да, викладайтеся на всі 100 для того, щоб все-таки показати хороший рівень гри. Добре, останнє побажання до учасників Християнської футбольної ліги, ну, і не тільки до учасників, можливо, до організаторів, до глядачів цього каналу, каналу ТВ, ХФЛ ТВ.
Ну, до організатора можна висловити тільки подяку.
О, дякую, Володя.
Поки що все гарно, дуже хороший сайт, як Женя зазначив вже.
Зависає, да?
Зависає, да, затягує.
Затягує.
Суперникам побажаємо хорошої, чистої гри. Ну і до
Да.
Да, особливо чистої.
перемоги.
Да. Жень, от що від себе, від тебе?
Побажаю, що ну, серйозно відноситись, який би рівень там турніру не був, може він десь не дотягує до чемпіонату області, але серйозно відноситися, готуватися перед іграми, збирати ту же команду, можливо, тренуватися. Ну, хай вітрам, хай Господь оберігає так. Ну, Що побажаю? Ну, міцного здоров'я, поваги до суперників і всі свої емоції вкладати в гру, да, а не в лишнє, бо я теж вчився по спортивному напрямку, що емоції забирають дуже багато сили.
Ну, да. В гру, да, а не енергію.
Якщо ти викидаєш її в непотрібному напрямку, тобто воно в тебе віднімає спортивні ці всі. Ну і велика подяка, що кажу, що стільки я граю на область, то ваш сайт, організація, склад відео мене просто вразив. Я йшов на цей турнір, щоб просто бігати, а от подивився, тут відео, тут таблиця, склад команди, протокол, і воно затягує і цікаво, так що великий вам респект і так тримати.
Пограти в футбол. Дуже, дуже, дуже дякую, ну, боюся зазнатися, <laughs> що так багато не хваліть. Валера, а от від себе що от...
Ну, я би хотів приєднатися до подяки організаторам так само за цей цікавий, надзвичайно інформативний сайт.
Дякую.
Там дуже багато.
Я просто більше не хвалити.
Це твоя перша серйозна ліга в твоєму житті, нарешті, так що вона тобі може поштовх дасть до більш серйозних звитяг
Ну да.
До прем'єр-ліги.
футбольних, до прем'єр-ліги християнської.
І ще би хотів такі, не знаю, не побажання, що просто на гру хлопці би вдівали щитки, наприклад.
О.
Тому що є багато різниці між командами, де грають там старші, там молодші грають, є багато зіткнень. Я по собі можу хоч перепросити перед тим, там було, що хлопці там по двоє під ноги падали, я не відчував.
А, ну да.
А хлопці на себе, щоб вдівали щитки, тому що це футбол футболом, гра гра, але ноги всіх, щоб були цілі.
Да. Зрозуміло.
І от.
Візьміть це собі на увагу, да.
А, і ще один нюанс взуття. От у нас минула гра показала, тому що в дощ грати от в футзальному взутті абсолютно неможливо, і там
Да, все. Ну, шиповки можете
Шиповки може бути.
тільки спеціальне якісь взуття, і так подальшому, там на футзальному взутті бігати на штучному покритті дуже, дуже тяжко.
брати. Тяжко. Дуже слизько і
І тому там за лініями загородження, в яких ти можеш на швидкості залетіти, і десь бувало випадки, що там і руку просунути, і до крові.
залізти.
Ну, тобто трошки уважнішим треба бути, відносити серйозно іменно
До взуття, до екіпіровки, да.
до взуття, до екіпіровки.
Валера, дякую вам за те, що поради таке для наших гравців. Я думаю, не тільки вищої ліги, але й першої. Я навіть вже не маю що додати, хіба добавлю, щоб хай вас Бог благословляє надальше, і хай вас Бог береже. Я думаю, що все буде класно на наступний тур, і надіємося, що буде погода класна. І дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей.
До зустрічі на зеленому полі.
Все. Всім дякую.